Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема — установка ось таких ось вітровичків на наш автомобіль. Для чого вони потрібні? Точніше, дивіться. Кому цікаво, відео, кому цікаво, Windows Visor, дивіться, номер частини, в принципі, сайт. Я їх купляв не тут. Тут вони навіть на пару гривень дорожчі, але ну, це не реклама, це так, я купував собі. Дивіться, що по них я вам хочу сказати. Це фірма HIC. Дивіться, лейбочка, бачите, тайванська фірма HIC. Отже, вони середнього цінового діапазону. Дивіться, поклейка йде на двосторонній скотч, називається як він, 3M, правильно. Вони себе зарекомендували як середній ціновий діапазон, який відповідає якості. Тобто є там виробники, допустимо, австралійці, які навіть кладуть виробники, тобто коли автомобіль виїздить з заводу, австралійського виробника цих таких вітровиків чіпляють на автомобіль. Вони в два рази дорожчі, але фактично функції свої виконують так само. І, скажімо, я передивився дуже багато оглядів і зрозумів, що сенсу ставити занадто дорогі нема. Занадто дешеві так не можна, тому що вони будуть дуже сильно гнутися або навпаки не будуть, тобто достатньої гнуткості мати, або їх буде зривати від вітру, або вони будуть лопати від того, що сильна, сильна жорсткість у них, або у них буде дуже погана ця стрічка, вони будуть відлипати. Отже, щоб нам зробити оклейку, потрібно гарно вимити ось цей проєм, потім його обезжирити, намітити точки, де ми будемо клеїти, і потім вже приступати до поклейки. Також, щоб якісно і гарно поклеїти, бажано це робити в теплу сонячну погоду, а ще бажано, щоб у вас був фен, яким ви можете прогріти і дверку, ну, матеріал, коли ви будете клеїти, і самі вітровички. Отже, підготовуємо поверхню. Дивіться, засіб для миття вікон, можете любе якесь миюче, відтираємо на даний момент від бруду. Максимально очищуйте від бруду покриття. Далі дивіться, у нас іде, бачите, вигин такий, ось він навіть, я не знаю, буде видно. Ось тут іде така полосочка. Тобто на просвіт видно, от якщо з цієї сторони подивитися, дивіться, де у нас іде цей скотч саме де клеїться. Тобто якраз воно йде плюс-мінус по самому перегибу. Відповідно, нам потрібно клеїти на метал, не на резинку ось сюди, а на метал. І дивіться, ось цей край, тобто цей згиб. Дивимося, що він ішов якраз на стику резинки і металу. Тобто ось так приблизно приціляємося. Для чого це нам потрібно? Дивіться. Зараз ось так. Дивіться, бачите?
Ось, я думаю, вам чітко і зрозуміло, що я намагався пояснити. Тобто ось так іде встик. Приблизно приміряємось, як це воно все буде. Подивились, так. Тепер дивіться. Ну, бажано взяти лінійку, олівчик. Я зробив так, як тут, в принципі, рівне. Дивіться, берете резиночку і під резиночку малюєте помітку. Відео покажу. Дивіться, олівчиком видно. Чому? Маю надію, видно. Ось, видно. Так. Для чого це? Це для того, щоб тут ви просто бачите край. Тут, так як з цієї сторони йде заокруглення, ви не бачите ось цього краю. Тобто ви не знаєте, на що вам орієнтуватись в майбутньому. Тепер у нас є помітка намальована олівчиком. Ось. Ось, дивіться, зараз прикладу. Ось так. Ось. З цієї сторони видно, як воно має бути. І покажи з цієї сторони відео, як воно буде у нас тут. Тобто, на що орієнтуватись? Бачите, помітка олівцем. І дивіться, я не знаю, видно, не видно. Ось іде прорізь між двома половинками цього скотчу. Бачите, його видно. І ось тою прорізю зміщаєте з намальованим олівчиком. Ось камера невдало фокусується, ось видно, дивіться. Бачите? Тобто співставити можна навіть трошечки вище. І тоді у вас цей вітровичок буде поклеєний як найрівніше, як найправильніше. Дивіться ще одне, що дверку я вже витер. Що потрібно зробити далі? Який наступний у нас крок? Наступний крок у нас є обезжирювач. Тобто нашу поверхню потрібно очистити від жирів, щоб в майбутньому воно не відлипало. Вже перепрошую за лиття, ви знаєте, яка ситуація у нас в країні. Дивіться, фен і прогріваємо дверку. Обезжирили, тепер прогріваєте всю цю справу. Пальцями, руками не доторкуйтесь, тому що ви знову наставите жирних плям, які потрібно буде знову витирати. Що я вам хотів сказати? Бачите, тут встик все стало, а тут дивіться. Я не знаю, сфокусується камера, не сфокусується. Ось видно намальоване олівчиком. І ось видно, мабуть, зараз вже погано, воно приклеїлось. Видно, де та клейка полоса, бачите? Якраз воно між полосами співпало. Ось відійде подалі.
Дивіться, я рахую, що приклеєно гарно рівно. Далі продовжуємо гріти і прогладжуємо ось тут. Тут сюди не тиснемо, не відриваємо. А саме ось тако, дивіться, пальцем і погнали. До якої пори нам треба гріти і, допустимо, розгладжувати. Якщо ось тут, по цьому кантику, туди воно клеїться, натискати пальцем, зараз дивіться, воно не прожимається. Вже приблизно це пройшло 4-5 хвилин. Тобто я грів, протискав, грів, протискав, виключав, почекав там пару секунд, знову включив. Тобто ви, коли натискаєте і бачите, що воно ще прожимається, то значить грієте і розгладжуєте, грієте, розгладжуєте. Бачите, що воно вже не прожимається, все. Можете, в принципі, його вже залишати, не чіпати. Воно вже достатньо ви його продавили, скажімо так. Йому просто потрібен час, щоб засохнути, застигнути. Так, отже, дивіться. В принципі, блистить, погано видно. Ось збоку ось так видно. Клеєна вже у нас одна сторона. Дивіться, як я робив задню дверку. Спочатку прикладаємо, орієнтуємось так, щоб цей пластик у нас і цей мали один горизонт. Але дивіться, зверніть на що увагу. Дивіться, у мене задня дверка, бачите, на кантик. Дверка стоїть рівненько. Передня дверка, дивіться. Трошки провисша завіса, дивіться, на кантик, бачите? Вона чуть-чуть нижче. Відповідно, я не знаю, чи буде видно на відео, чи не буде видно на відео. У мене цей вітровичок, він трошечки видно ось. Ось так видно, він трошечки вище. Чому? Він трошечки вище з тим уклоном, що колись завіса поміняється і дверка стане на своє місце. І воно буде взагалі якби ідеально. А так, ось дивіться. Я не знаю, видно чи не видно. У мене глазомір, в принципі, не самий найкращий, але воно дає відблиск. З того, що бачу я, воно зроблено гарно. Далі, ще один нюанс. Для чого ще також гріти феном? Те, що воно приклеюється само собою. Пластик стає податливий. Він, якщо десь не такий вигин, як треба, він коли стає гарячий, там теплий, він гарно прогинається, гарно продавлюється, займає своє місце на цьому вікні, відповідно, в майбутньому Більше шансів, що це все залишиться на місці. Далі. Отже, прикладаємо його. Там, допустимо, вимили дверку, обезжирили, прикладаємо, центруємо, як воно має бути. І ось на кутиках дивіться. Не знаю, видно, не видно. О, видно. Бачите? Знов таки олівчиком я відмітив. Чому важливо бажано зробити відмітки? Якщо ви прикладете, назад відірвати ви або не зможете, або зможете, ви пошкодите скотч. І вже він не буде тримати так, як має. Так, як це має бути. Відповідно, ви зробите гірше тільки собі. Тобто, якщо ви хочете зробити ідеально, вам потрібно прикласти з першого разу в те місце, де воно має бути. Відповідно, бажано зробити ось такі собі міточки, щоб потім чпок, приклали, гріємо, прижимаємо, розгладжуємо. Ну а тепер я вам покажу, для чого ж вони потрібні в першу чергу. Дивіться, якби по самій поклейці все. Далі, що потрібно? Дивіться, я казав, можливо, ви пропустили. Бажано клеїти в теплу погоду. Тобто, якщо у вас затяжні дні мороз, якщо ви поклеїли, допустимо, мороз, бажано поставити автомобіль в теплому гаражі, там на сутки, на двоє, щоб постояли. Якщо у вас буде сонячна погода, ви поклеїте так, як я, обезжирите все з феном, там прогрієте. В принципі, в цей самий день їздите, можете спокійно їздити. Що основне? Основне за них не тягнути десь гіляками, щоб по них не било, тобто, щоб воно застигло. Далі, якщо ви будете їхати десь по трасі, бажано не летіти там 200. Тому що чим швидше ви їдете, тим більше опір повітря, тим більше воно буде тиснути, тим теж воно буде візьме не ту міцність, яку мало би. Тобто бажано от поклеїли, якщо сонячна погода, день-два поїздити в лайт режимі, обережно, щоб це все не порушити. Тобто тут все зрозуміло. Я показав сам процес поклейки, розказав вам, як потрібно забезпечити це все. Далі, для чого вони потрібні? От я колись думав, чесно, що це таке циган-тюнінг. Тобто люди вішають, як на Жигулі, знаєте, там на старі автомобілі, просто для того, щоб якось виділитися. Так як я зараз їжджу автомобілем дуже багато, я вже знаю, для чого вони потрібні. От я ще експерименту не проводив, я просто знав, для чого їх купую. Отже, я вам зараз покажу саме перше, далі буде ще. Але саме перше, для чого вони потрібні. Отже, дивіться. Ось ця сторона, де я вже поклеїв. Бачите, я привідкрив вікно. І ось ця сторона тут, де ще нічого нема. Дивіться сюди. Дивіться сюди, ставлю паузу. Отже, дивіться, водичка тепленька, якраз, тобто не холодна, так як я тільки поклеїв. Проводимо експеримент. Так, дверка у нас зачинена чи ні? Так, зачинена. О, що в нас? Дивіться.
Тобто це я ще не пробував. Це перед вами буквально перевіряю, як це у нас буде виглядати. Дивимось. Дивимось, дивимось. Потекло по всій дверці, так? Дивимось сюди. Красота, да? Далі. Дивіться, навіть на паузу не буду класти, щоб мені потім не сказали, що ти нас обманув. Бутилка та сама, вода та сама. Ну, не хочу лити напроти кнопки, щоб... Дивіться. Ну, в принципі, все видно, все зрозуміло. Кому не видно, кому не зрозуміло, показую. Дивіться. Бачите? Тобто, маю надію, ви зрозуміли. Саме перше, щоб в автомобіль не попадала вода. Якщо ви думаєте, що чого вона туди має потрапляти, дивіться. Якщо ви їздите мало, коли йде дощ, сніг, ваш автомобіль стоїть на килимі в гаражі, я вас розумію. Але якщо ви їздите багато, ви таксист, взагалі, у вас автомобіль – це інструмент, який повинно, не то, що він там десь стоїть, бо опади може згнити, а треба їхати, ми їдемо. Отже, навіть якщо ви залишите, от, допустимо, іде дощ, в автомобілі потіють вікна. Якщо їздити з кондиціонером, буде елементарно холодно, додаткова витрата палива, експлуатація кондиціонера незрозуміло для чого. Можна привідкрити вікно. Якщо ви привідкрите вікно, навіть ось, я дивіться, олівчик взяв, всі знають, яка це товщина. Я вже пробував по-різному. Навіть якщо ось так, що тільки олівчик туди зможе пролізти, і ви думаєте, що там пару капель це тільки буде, якщо от ви їдете, пару капель буде затікати, але буде затікати стабільно. А ще, так як ось місяць вересень у нас видався дощовий в місті, допустимо, Житомир, дуже багато автомобілів їздять. Калабатини, тобто вода стояла в прямому смислі, дорога вкрита водою, тобто шар води. І коли ви їдете і роз'їжджаєтесь за автомобілем, де за кермом сидить недоумок, який летить 220 по місту, ну, це я грубо так виражаюсь, то через оцю щілинку вас просто умиє. Як умивало мене і умивало не один раз, що пасажири сміялися, що ніфіга собі, типу, як так? Тому що я відкриваю завжди з своєї сторони. Отже, бачимо, я вам тільки що показав, я вам полив з своєї сторони доволі суттєво, ні каплі нема. З тієї, з іншої сторони, де не поклеєно, полив чуть-чуть, і там все затекло в автомобіль. Ось це причина номер один і сама головна. Дивіться, ось прямо наглядно. Іде дощ. Дивіться, вікна привідкриті, бачите? Абсолютно сухо. А дивіться навіть наскільки відкрито в мене. І Ось так. Дивіться, вікна відкриті, і в такому режимі я їжджу. Це друга позитивна причина. У вас нема сквозняку в автомобілі. За сьогоднішній день, сьогодні вже півдня пройшло, ще ні один з пасажирів мене не попросив закрити вікно, бо нам тягне. А відкриті всі чотири вікна, як ви бачили. Тобто ти відчуваєш, що відбувається обмін повітря в автомобілі, він не йде як протяг. І, відповідно, в тебе завжди свіже повітря, і ніхто тобі за це нічого якби не каже. В автомобілі комфортно, нікого не протягне. Суперово. Далі. На цьому ж фоні, дивіться, йде дощ, і вікна не потіють. Навіть я стою на місці, вікна не потіють, тому що йде обмін повітря, волога там виходить, вона не конденсується на вікнах. Відповідно, ось все чудово і прекрасно. Це до плюсів. Це вже я сутки поїздив. Вночі був дощ, сьогодні вдень дощ. Чудово, мені все подобається. Далі, ще до плюсів. Дивіться, цей козирок, він, як бачите, затемнений. Відповідно, коли передні стікла тонувати не можна. Є невеличкий плюс, коли світить сонце, тобто якщо ви високі, як я, або висока посадка, цей козирочок якраз перекриває частину сонячних променів і вам не світить в обличчя. Це якби з плюсів. В принципі, далі, якщо комусь треба якісь свої плюси, можливо, можете написати в коментарях. Можливо, я щось додам, ще декілька днів поїжджу. Із мінусів. Із мінусів зараз покажу вам одну річ. Це мінус не для мене, я не знаю, мені воно не заважає. Ну, є такі люди, тобто у вас іде потовщення стійки. Ось в цей проміжок може десь ви будете повертати, попасти стовбик, людина або щось інше. Бачите, з іншої сторони так само. Дзеркало воно не перекривається, супер. Ні там, ні тут, абсолютно. Але саму стійку потовщує. Відповідно, при повороті вліво, при повороті вправо ви можете трошечки... Комусь воно може заважати, мені воно не заважає. Далі, мої особисті відчуття. Дуже багато людей скаржаться. Ну, як, знайшов такі відгуки, що типу з вітровичками в автомобілі стає шумніше. Я їздив по місту, там по проспекту, розганявся там кілометрів до 100, скажімо так. Шумності я не замітив. Тобто, можливо, я за пару днів цих покатаюсь, десь буде і трасова їзда, розженуся швидше, скажу вам, як то воно було, але по місту навпаки. Коли ти їздив по місту, нема вітровичка, привідкриваєш вікно, в тебе шум, особливо коли вітер на дворі, в тебе шумить. Зараз ось я їжджу в такому режимі, так відкриті, і Нема потоку повітря, тобто навпаки стало тихіше, стало комфортніше. Можливо, саме з закритими вікнами, якщо їхати на великій швидкості, збільшується шум. Я ж кажу, я ще не їздив, перевірю, якщо буде така можливість. І все. Наразі ось за другий день пішов. Наразі я інших якихось мінусів не знайшов. Тобто це стійка, і стійка перекриває, типу, і деякі люди кажуть, що шумить, мені насправді не шумить, мені навпаки так комфортніше. Ну, тестуємо далі. Вже пройшло тиждень після того, як я поклеїв вітровики. Нічого не змінилося. На місці, все на місці, все чудово, просто. Чому я сьогодні показую? Я вам проміжні свої відчуття казав. Тепер якби вже в кінці все те, що я сказав попереді, підтверджую. Далі, по якості поклейки вітровиків. Ось сьогодні я вже спеціально не їздив тиждень на мийку. Сьогодні 6 жовтня. Сьогодні помив автомобіль, перевірив, тримається все чудово. Ось зараз вам показую. Ось дивіться, якби все абсолютно на місці. Дивіться, який момент був. Я їх одразу як поклеїв, як закривав двері, ці вітровики типу як вібрували. Зараз, видно, це все підстигло, тобто вони вже мертво, вони навіть не шевеляться, не рухаються по швах. Не знаю, чи сфокусується. Ну, коротше, скажімо так, все чудово. Мені все сподобається. Так що це не циган тюнінг, як я думав до цього раніше. Це цілком функціональна річ, яка цілком вам потрібна, якщо ви їздите багато. Або не тільки багато, а просто їздите в погану погоду. Отже, це в принципі все. Із плюсів я вже все назвав, до вас не потрапляє вода, вам можна тепер провітрювати салон, у вас не буде сквозняка в автомобілі. Трошки ось бачите зараз сонце, те, що я казав, що ось, дивіться, бачите? Тобто ця полосочка затіняє, дивіться, ось я сидю на рівні. Так, тобто ось я їду, бачите? Тобто якраз дивіться, ось ця полосочка йде від... Тобто якби його не було, зараз би мене сліпило в очі. Тепер воно є. І по правилах у мене автомобіль тонований так, як має бути, і при цьому мене не сліпить. Тобто це теж можна враховувати за гарний плюс. Ось так. Тобто я вам наглядно все показав, все доказав. Можливо, є якісь судження чисто мої. У кого хто знайшов ще якісь плюси, на які я не звернув увагу, будь ласка, в коменти. Мінуси, на які я не звернув увагу, так само, будь ласка, коментуйте, розповідайте. Ну, наразі я мінусів не бачу.
І хто вагається, не вагається, рекомендую, устанавлюйте, річ потрібна. І ще один нюанс, я не зачепив цю тему. Вітровики є, які клеяться, як у мене, є такі, які вставляються всередину в рамку вікна. Чому я не вибрав ті, які вставляються в рамку вікна? Тому що в мене було декілька знайомих, у яких були такі вітровики. У всіх у них вони болталися і випадали звідти. Ці, бачите, тобто намертво вони приклеєні. Хоча вони приклеєні на якийсь там скотч, типу, але вони тримаються мертво проти того, що у моїх знайомих було в вікнах. Я скільки дивився у людей в Ютубі, хто встановлював там, ось дивіться, як встановлюються вітровики і так далі. Ось ці люди, які встановлювали вітровики всередину, вони гралися. Чому? Або той вітровик болтався і випадав, або була проблема, що стекло зачіплювало цей вітровик, або стекло не закривалося, або це супроводжувалося скрипом, храпом, гуркотінням і так далі. Потрібно було це все підганяти, якось регулювати і так далі, і так далі, і так далі. Тут цього нема. Так, ті виглядають трошки краще, обтікаємось краще, тому що вони стають всередину, ці в цьому плані гірше, але в плані довгострокової експлуатації ці краще, тому що ти їх поклеїв, вони тобі не заважають, хочеш дверку розбирати, там розбирай. Тобто не потрібно буде тобі потрібно їх знімати, демонтувати, хіба що в випадку там фарбування автомобіля. Це буває дуже-дуже рідко, відповідно, їх поклеїв і забув. Ті, що всередину, завжди в тебе будуть якісь проблеми, трабли. Будеш там розбирати дверку, якщо ти їх недостатньо закріпив або ослабло кріплення, випаде це все, знов регулюй, знов налаштовуй і так далі, і так далі, і так далі. Отже, мій вибір ось такі вітровички на липкій стрічці 3М. Отже, дякую за увагу. Всього найкращого. Па-па.